Всім привіт! Як я обіцяла, наступне відео буде в хорорі. Я десь гуляла в якийсь хорор і хочу в ньому погуляти. Тільки не то. Я в ньому гуляла, він взагалі не смішний. Окей, це взагалі сміхота повна. Що це таке? Не вткнула. Ай, блін, той хорор вже видалився занадто багато. Зараз. Ой. А. О. О боже мій. Я можу обісятися. О, миша. Це теж страшненько. Я реально гуляла все. Це страшилка. Окей, починаємо свій відос. Я думаю, мені. А ось тут. Не страшно. Бля. І що то було? От чек, от я загубилась. Починаємо спочатку. Це місяць? А, точно, я ще його забігла. Миші нема. Це нам на користь. Миші нема. Головне не йти по кругу, бо по кругу миша ходить. Ла-ла-лам. Тям-па-пам. О, і ще сий. Щось я на правильному шляху, да? О, ключик є. Тепер куди нам надо? Підемо сюди. Він тут синій, а у мене зелений. Підемо далі. Синя пастка.
Тут всі. Блін. Я що, прийшла? 3, 8, 4, 2. 3, 8, 4, 2. Ви издеваетесь? Ей, я хочу з другого обличчя, а не з першого. Я за сиром буду. Я за лампочком буду йти. Коли я гуляла в іншу страшилку, не знімаючи відос, я тупо йшла куди-небудь, а треба було йти за піцами, кусками. Собі дискотеку влаштував? Дивіться, яка там миша. Ось та миша. За ось стільки баксів можна на неї стати. 12. Я хочу почати спочатку. Бляха. Чого я не пішла назад? Там таке відчуття, наче я, блін, якийсь шматочок сиру тікаю від миші, коли я зустрічаю її. Bye-bye. Від... Вы издеваетесь?
Боже, я ледве не обкакалась. Синема. Ви зараз издеваетесь? От ви издеваетесь? Я зараз тупо залізу сюди і пойду туди, вихід. Exit. Я зараз тупо сюди піду. Задоначу нам. Задоначу і піду туди. Підемо. До речі, якщо ви знаєте цей тем, то з вас вподобайка. Ось цей. Ей, ну, це пісня Бомні. A, B, C, D, I don't know my name. Я тільки цей рядочок знаю, тільки це слово. Чогось. І що нам робити? Це Нінька. Я б зрозуміла. Це не я. А ні, я зрозуміла, де буде. Все, мені треба тут світло знайти, мені треба зелену дверку. Або хоча б тут світло знайти. Все, я йду по тому шляху. Я такою гуму. Як вона мене знайшла? Вона вмерла колись? Мені треба то світло. О, я шокі. Я не вийду з сюди, коли доки не прийду. Мені треба сюди. Мені треба сюди. Напевно. Та блін.
Що мені тебе робити? Пишіть в коментарях, чи гуляли ви в цю гру і чи ви хоча б один раз проходили в неї. Я 100 разів гуляла в неї. Ну, тисячу мільярдів разів. Але жодного разу я не пішла. Надіюсь, що сьогодні хоча б пройду. Агов, моя доска. Бий свою доску. Нам надо туди. До світла цього. Але я не розумію. Як тут, куди? Нам, схоже, сюди треба. Ви зараз бачили це? Ви зараз бачили це? Ой, блін. А чого я не пішла назад туди? Я, вибачте, але ця гра не досконала. Наступна серія, в наступній серії, напевно, пройдемо. А поки що всім па-па, не буду затримувати це відео занадто довгим.